Добрий день, слава Україні! Зараз підійду ближче до машини, просто вона гарчить, не так буде чутно. Розповім, що я хотів. Бачите, сьогодні 9 квітня, у нас сніг йде, йшов, закінчився. Люди женуться за великими насосами по об'єму. Ось на цій машині стояв колись, ну не так, я би радив людині десь 40-й поставити, ну 40 кубиків. Він захотів, в нього стояв 55-й, зламався, і він купив новий 60-й. І багато питають, який насос поставити. І на такі маленькі машини з маленьким маніпулятором ставлять великі насоси. Ну, сподіваються, що будуть працювати на холостих обертах. І він буде робити, ну, і щоб швидкість була, і мотор не дуже ганять. Я противник цього, зараз покажу. Тобто от зараз на холостих обертах машина працює. Да, маніпулятор працює швидко, але він давиться. Він, якщо робить якусь операцію до кінця, він давить мотор і глушить його. Доводиться додавати обертів, а це, <laughs> звісно, він ще швидше працює. І десь на монтажі чи ще десь, ну, де треба точне позиціонування, доводиться важелем там працювати, ну, то не то. Тобто треба підбирати насос по мотору, по обертах, які робить коробка відбору потужності відносно колінвала. От зараз покажу, як він працює. Зараз, ну не знаю, там 500 чи 600 обертів мотор працює. О, зараз швидкість покажу. Бачите, як швидко. Вниз вже замок, спрацьовує замок, він вже дується. Ось. А зараз буде рукаєть. Бачите, як швидко? І вже починає навантажуватись мотор. А якщо дати поворот, там дроселі стоять для того, щоб він швидко не працював. І вже він його задавлює. Ось отак. Так що думайте правильно.